Привіт, мене звати Artem Naruto, і тепер сонце вам вже не світить. Бо того, що <clears throat> бо того, що сонця вже нема. Вот так. Ом, опс. Е, скажіть, пожалуйста, що це за Мірл? Яка це карта? Що це за карта? Ем, почекайте минуточку, пожалуйста. Я подивлюся, що це за карта. А, ні, це та сама карта. І де я взагалі опинився? А! І чо? Ем... І да, я з чотирма залізами, ну що я возрождаюсь тут. Ем, знаєте, це так странно. І странно, що це вот таке. Це він, напевно, від мене тут щось приховує, чи що? Ні, тут нічого нема. Бо Юки може щось подумав, що тут може щось приховує. Ну ладно, тут нічого нема. Е, ладно, пішли, блін. Мені кажеться, вам все одно якось не дуже хорошо видно. Бистріше би вже розвид... розвиднілось тут. Тут якась все одно якась полоска йде. Капець. Блін. Чо ж ти? Ё-моё. Що це за полоса? А, це від мого потолка, наверное. Да. Та що? Куда я вообще йду? Я вообще не знаю, де я, боже, я заблудився. Ой, боже, що це за такі проблеми одні з цією картою, ё-моё. Ем, даже не знаю, скільки я буду знімати на цій карті. Напевно, десь за двадцять п'ять серій. Більше я не буду знімати, вже создам другу е, карту і буду грати з Юке. Да, да, да. Як завжди, я приходжу з не знати звідки. Да, розвидняється вже. Отлично. І чо я не в шахті? Що це тут? Ні, я сам. Я думав, що тут ще Юки є, но. Блін, це так странно. І я вообще нічого в тій серії не знайшов. Капець. Блін, як мені потолок мішає, на нього сонце світить, і то воно мені на екран попадає. Якщо тако, якби, не знаю, його закрити чи що. Ем, <laughs> Блін, що це таке? Зробимо так. Закриємо всі непотрібні дзюри. Що я мені тут наробив? Ем, так, так, так.
Е, хм. Мені цікаво, він зараз дивиться цю серію чи ні? Цікаво мені. Мені цікаво. Так, що? Це вже взагалі не до цього відео, ладно. Будемо зосередитися на цих на алмазах, бо я, мені вони дуже треба. Е, так. Ой-ой-ой. Минуточку. Що це таке тут взагалі відбувається? Я нічого не розумію. Що це таке? О, боже. І це що таке? Це що таке? А тому що? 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 Що це таке? Це він уголь звідси вибирав чи що? Ладно, почнемо тут копати. Дам, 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 дам. Саме поки найвезучіший путь у нас оцевой, оцевой, цього, що веде. Оце там, там знайшов я алмази. Ну, більше і нічого. А, так, нічого. Мені показалося, що тут алмази. Ну ні. Ну я дуже хочу алмазів, це капець. Але тоді якось мені кажеться, що тоді дуже швидко мені алмази попалися. О! Оце вже діло, я запонімаю. Це алмази вже. Да, це отлично, мені нравится. Да, супер. Алмаз є. Все, зашибись. Мені вообще прикольно. Я якраз сказав, казав, щоб алмази були, і вони мені є. Да. Хорошо, хор, на хороший путь тоже попав, но нам скільки шість? Я тоже казав, що шість, чекайте, зараз посчитаю. Я, якщо чесно, я не знаю, скільки алмазів йде на той блок. І що залізо туди там йде. Ну, залізо в мене його аж ого-го-го. Ладно, будемо копати далі. О, залізо. Зашибись, прикольно. Да, заліза в мене багато. Да-да-да. Як я казав, в мене заліз з проблем з залізом ніколи немає. Бо, не знаю, взагалі в когось вони є, але в мене дійсно ні. Ой, боже, от взагалі не нравится це, що мені цей потолок, це сонце, мені кажеться, відбиває. Ой, блін, знов сонце вилізло. Я думаю, що потолок відбиває. Так, ладно. Це мені заважає, ну. Чекайте. Я. Я вже жалюзі всі закрив, но все одно цей воно світе.
Чуть-чуть там полосочка така йде. Ви бачите, думаю, на відео. Так, алмази, де ви? Мені треба десять хоча б, хоча б десять. Та не залізо, боже мій. Скільки можна вже? Уголь. Ну, Юки нам достатньо угля накопав, я йому дуже вдячний, що він так нам поміг з углем, бо мені уголь дуже ліньки збирати. Так, так, хорошо, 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 хорошо. Ладно, копаем, копаем. Вообще, нормальная серия вышла. Нормальная серия, вообще прикольно. Е, то, що алмази у нас тут є шість алмазів і кірка зламалась. Хорошо, що я взяв з собою дві. Хорошо. Отлично. Давайте тако. Будемо далі копати. Да, да. Мені кажеться, наверху алмази. Ні, це мені просто кажеться, бо їх тут а нема. Нема. Раз, раз. О, редстоун. Зараз би був динаміт. Ба, да. Справ ще тут в ігрі багато. Треба построїти ферму лута, ферми. І тоді вже можна, мені кажеться, заканчувати цей довгий довгий відео, це, що ми знімали. Десь до двадцяти п'яти ми будемо знімати, але я точно наперед не буду казати. Так, хорошо. Да. Да, отлично. Так, хорошо. Алмази, де ви? Я вас хочу знайти, а ви мені не йдете. Де ви? Не видно? Хорошо, поставлю тако так. Що тут тут тако? Факелів у мене тринадцять. Ого, багато. А треба. У мене все одно там ззаді уголь валяється, я можу підібрати його і зробити собі факел. Але от дерева то у мене нема. Так, так, да, нема в мене дерева. Хорошо, не дуже хорошо, що цей редстон тут є. Так, хорошо. Ла, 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 хорошо. Так і так, так, так. М-м, це так нудно. Ай-яй-яй.
Чо тут? Чо я тільки прокопаюся, вже треба факел ставити. Надоело. Так, так. Угу. Да, отлично. Да, да. Капец. Кінчилось моє везіння. Гравій наступає, гравій наступає. О, знову починається удача. Тільки я сказав удача. Все, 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 нема удачі. От. Ще тут зверху, це капець. Мені не нравится це. Мені цікаво, де ж копав Юкі, коли він вибирався. Думаю, ви пам'ятаєте, коли, коли це було. Блін, не темно все вже. Я завжди забуваю про ці тупі факели. Да, тоді Юкі вибирався, прям коло дома вибрався, я за кілометр від дома. Так, так, що це? Ні, це нічого у нас, там взагалі нічого нема. Так, знов факел. Да. Блін. А ну, а ну стався, зараза. Так, так. Так, і так. О, м-м, класно. Так, хара. Хорошо. Копаємо далі. Давай, наверно, рядышком будемо ще копати. Ну, це вже одинадцять минут. І будемо, наверно, ми вже заканчувати. Ну що ж, всім спасибо за просмотр. Нравится, лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, як я це завжди кажу. Всім пока-пока.